Друзі, всім величезний привіт на каналі Я в House, це польська мережа. І тут розпродажа до п'ятдесят відсотків знижок. Вау, подивимося, що є, по яких цінах. Якість досить непогана. Я стою, до речі, зараз в куртці від цього бренду, я купляла собі, і на мені худі теж. <laughs> Хто бачив мої інші відео з, з поїздки в Польщу, я показувала. Я прийшла сюди в House, ой, мені падає щось. Я прийшла в House і купила собі худі, куртку і джинси, тому що непогана якість, я вже все прала купу раз і все ок. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий джемпер, новорічні мотиви, сніжинки, олені. Якби, ну, такі джемпери, я вважаю, актуальні лише в новорічні свята, ну, можна себе тішити і повсякденно. Хто до вас підійде і хто вам скаже, що ви не так одягнені? Ніхто. Тобто, щоб вам тільки було зручно і м'якенько. Так, є шапочки, ну, все на знижці, все на знижці. І шапка сто дев'ятнадцять гривень. Ой, яка класна шапка. За сто дев'ятнадцять гривень треба брати. Треба брати собі, родичам і сусідам. <laughs> Собі, родичам і сусідам. Всім по шапці беру сто дев'ятнадцять гривень. Ага. Ось така шапка. Бренд відрізняється, він більш такий футуристичний, мінімалістичний, такий гранж, стиль, кежуал, більш такий тінейджерський. Ось така ще шапочка в блакитно-синьому, ні, це синьо-кобальтовий колір, вона така мохната, сто сорок дев'ять гривень. Оця мені сподобалася. Вона якби, о, та тут є ще сережки такі. Подивіться, яка стильна шапка, слів немає. Скільки коштує? Ну, вона коштує серйозно, триста дев'яносто дев'ять гривень. А чому так? А напевне, тільки із-за цих сережок. А, так, курточки є на знижці вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштувала тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, куртки хорошої якості, кажу, я стою зараз в куртці цього бренду, я вже купу раз прала. І мені ще пощастило, що тканина практично не промокаюча. Я, ну, дуже задоволена, я попадала в ній під дощ, під мокрий сніг, і якби це мене спасало, це якби варіант. І ця, я думаю, буде промокати чуть-чуть, якщо сильний такий мокрий сніг. От оця куртка, що я стою, от вона з цього магазину, тут взагалі така тканина, якби не промокаюча. Хоча, так і не скажеш на перший погляд, вона не цупка. Оці мені світшоти подобалися. Ну, які світшоти? Худі, куртки худі.
Така тканина, як Тедди, така кучерява. Ой, яка ціна хороша на знижці. Зараз я вам покажу, я не можу зняти. Ну, я вже бачу, що сімсот з чимось гривень. Дуже стильненька куртка. Бомбер а-ля худі. Тому що я не можу повісити. Я не можу повісити нормально, щоб показати. Так, ось так. Бачите, теплюща, як вона пошита знизу на патенту, тобто як бомбер з капюшончиком, такий бомбер з капюшоном теплий, зимовий, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще бачу є в такому, якби класненько стягується знизу. Тут взагалі ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Мохнатий, теплючий, широкі рукава. І понизу стягується, фіксується, так і стягується. Сподобалася ще така куртка. Вона взагалі вся така з необробленими краями. Щось така готична трохи, містична, футуристична. Подивіться, яка модель, оверсайз, цільнокроєні, ну не цільнокроєні тут рукава, тут приспущені плечі, оверсайз. Ось так манжети рукавів зроблені. А вона з капюшоном, а такий щільний котон на блискавці. А якби щільний котон, щільний джинс. Тут все на знижці, багато джемперів. Ось такий з лисичкою, об'ємний, м'якенький. А він коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, так, джинси. Вони короткі, широкі на висо-, на високій посадці. І джинсами я задоволена цього бренду. Бачите, в них такі незвичні моделі. Яка ціна? Тут знижки немає, я не бачу ціни. А, є ціна і є знижка. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я за свої платила тисячу двісті з копійкою. Не було знижки, я все купляла по повній ціні, бо мені треба було, бо я хотіла. А, бо я хотіла. шістсот дев'яносто дев'ять гривень на знижці, а коштувала тисячу шістсот гривень. На синтепоні куртка-бомбер. Куртка-бомбер, куртка-бомба.
Так, я бачу, багато є штанів, є кеди. Кеди можна показати, тому що багато хто з нас і носить кеди. Кросівки є. Так, кросівки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я тримаю розмір тридцять сьомий, ну, розміри тут різні є, але якби озвучу. Ну і до них можна підібрати спортивні брюки, але це брюки не для спорту, а на кожний день це брюки casual, трикотажні, до таких кросівок широкі, як палаццо. А трикотаж такий щільний, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі брючки з лампасами. Є такі брюки а, в сірому кольорі, трикотаж, широкий теж донизу, щільний трикотаж, а такий трішки якби варка, якби варений під джинс, а з начосиком всередині. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І бачите, начос так ніби як він збитий, це так спеціально роблять. А, такий ефект зношеності, ефект вінтажу. <laughs> Тому що є багато людей, які думають, що якби річ ношена і на неї причепили етикетку, якщо це продається а, десь на мас-маркеті, а, хтось продає нову річ, а такий вигляд має якби зношеності. Навіть оці брюки, бачите, вони мають таку якби джинсову варку, виношеність, імітацію вінтажу. Це, до речі, сто відсотків котон. Так, пропала музика, що, можливо, і добре з однієї сторони. А, ні, і тихше зробила. Тому що ні, починається музика. <laughs> Ютуб банить. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такі джинси, але вони якісь такі круті, бачите, з принтом. Прямі такі широкі штанини, тінейджерські брючки, джинси, які вони ззаду, а ззаду, які вони, вау. Тут типа лейбл House. І їхня ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А це модель Баггі. Ще такі крутючі є худі. Тут хороший склад, більше котону і менше поліестеру. І коштує він сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Худі, кажу, носиться добре, перуться добре, тому що я купляла худі і не один раз добре носиться, не розтягується, принаймні, не кашлатиться. Ну, вічного нічого немає, і стверджувати, що ви будете вічно до смерті носити то худі, то, знаєте, теж якби Ох, які сумки стібані. <laughs> Яка стильна чорна сумка, вона на розпродажі балонєва. Така як курточка, триста дев'яносто дев'ять гривень. Є в білому кольорі. Чорна, мені здається, краще, краще має вигляд. Ще спочатку завозу цих сумок я до них придивлялася, на те, що би я хотіла купити. дев'ятсот, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень вони коштували, зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі вони, як теді, тканина, от як курточки теді, така якби кучерява, і з ведмедиками. Такі вони м'якенькі, милі, ці сумки класні. Я просто в шоці. Яка класна сумка. Я так розумію, ці сукні на розпродажі, блискітки, вже новорічні свята закінчилися, Новий рік точніше. Но сукня красива, з таким бантом, акцентним чорним. Вау! Золота і є в іншому кольорі. Глянемо, яка ціна. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, багато є футболочок і ціна, не повірите, котонові футболки сто дев'яносто дев'ять гривень. А ще така є з японськими зайчиками з Анимэ. Можливо, вона з якогось мультфільму ще плюс, хто знає більше. А, ця така футболочка коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оця класна футболка, така дівчача. Тут все, що ми любимо, тінейджери, що люблять і мають в своєму гардеробі, окуляри, телефон-розкладушка. По-моєму, вже ніхто таким не користується, але кажуть, що входить в тренди і скоро буде популярним досить. Кеди, годинник водонепроникний спортивний. А, це просто все з дев'яностих. Це з дев'яностих. А, життя дев'яностих. Такий месендж. двісті дев'яносто дев'ять гривень, такий посил. Якась мушка вже літає, скоро весна буде чи що. Я бачу, є такі ще сукні, їх просто прив'язали, тому що вони довгі. <laughs> Довгі сукні, щоб не тягалися по підлозі. Як її роздивитися? Ну, відстібнути можна, а така сукня сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
З крутки.
Ще такі теплесенькі худі, а теж з принтом, чорний з білим принтом, готика, металіка і всяке таке, що любить молодь. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на знижці, це трикотаж щільний, він м'якесенький з начосиком, всередині теплий, і тут в складі котон з поліестером. Є ще такі речі на розпродажі. Дуже молодіжні, дуже такі кроп-топи, триста дев'яносто дев'ять гривень просто рукави. Але таке модне, молодь таке носить в своєму гардеробі. А кросівки Hello Kitty з махровими шнурками. Зараз це тренд.
Вона казала, що вона хоче той новий.
Так, я не бачу ціни. Вони безцінні чи що? Чи що? Так, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень такі кросівки. А ще є в Animal Print. Ось такі, якби хутро штучне, кеди кросівки. І вони на знижці чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, є піжамки, і ціна досить хороша, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. За піжаму на знижці. А шортики. І футболочка. Це котон сто відсотків з печивом, з принтом. Ах, які шкарпета. Ну це просто любов. З ведмедиками цілий набір, три пари, високі. І ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. А є такі за сімдесят дев'ять і дві пари. А ні, це одна пара, це високі такі шкарпетки. Ціна була триста гривень, зараз сімдесят дев'ять. сімдесят відсотків котону. Склад хороший. За сімдесят дев'ять гривень високі шкарпети. Ой, які милі є цей набір. сто дев'яносто дев'ять гривень теж з ведмедиками. Так, тут п'ять пар, сімдесят відсотків котону. І є з мухоморчиками, з грибочками, ліс, дев'яносто відсотків котону. І ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень за дві пари. Я бачу дуже круті футболки з Сімпсоном. Так, вишитий. The Simpsons, так. І сто дев'яносто дев'ять гривень. сто відсотків котон. Подивіться, яка красива футболка є з перцем. З паприкою. Вау! Сіра. сто дев'ятнадцять гривень.
Так, що це за принт і з якого він фільму, мультфільму чи Анимэ, я не в курсі. Хто знає, напишіть. П'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така коштує футболка. Як бачите, можна купити за сто дев'ятнадцять або за шістсот гривень. Друзі, рада всім, хто був на каналі, хто підтримав коментарями, підписочкою мій огляд з магазину HOUSE. Всім дуже рада, всім дуже вдячна. Залишаємося на зв'язку, залишаємося підписниками мого каналу. Будемо дивитися, що пропонують нам бренди, які тренди, що в моді. П'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на такий джемпер. А я показувала схожий раніше. Мені дуже подобається, як тут виконано, ніби розриви, бачите, знизу. Це стовідсотковий котон. Всім па-па!